одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Москва. Лікарня імені Боткіна. Звичайний осінній вечір, яких у цьому місті були тисячі. Коридори під запах хлорки. Чергова зміна лікарів, які вже бачили смерть надто багато разів, аби дивуватися. У палаті літній чоловік з важким серцевим нападом. Офіційний діагноз згодом буде простим і сухим – гостра серцева недостатність. Але історія, яка почалася в цій палаті, не була ані простою, ані сухою. За кілька годин до смерті пацієнт різко прийшов до тями. Медсестра, що перебувала поруч, згодом згадувала, погляд став неприродно зосередженим, дихання рівним, голос не його. Він говорив повільно, ніби диктував щось не людям у палаті, а самому часу. Цей чоловік був Вольф Мессінг. І якщо навіть відкинути містику, легенди та перебільшення, факт залишається фактом. Ім'я Мессінга вже тоді змушувало нервувати тих, хто звик тримати все під контролем. Людина, яку боялися перевіряти. У радянській офіційній біографії Мессінг виглядав майже нешкідливо. Естрадний артист, гіпнотизер, психолог, популярний лектор. Проте в архівах спецслужб він проходив зовсім під іншим кутом. Не як артист, як небезпечна аномалія. Народжений у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у містечку Гура Кальварія, тоді територія Російської імперії, нині Польща, Мессінг ріс у бідній єврейській родині. Втеча з дому в підлітковому віці, життя без грошей, перші виступи на ярмарках, експерименти з гіпнозом. Усе це звучить як стандартна історія самоука. Але є нюанс. Занадто багато людей згодом стверджували, що він говорив речі, які ще не мали статися. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році падіння імперії, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – Велика війна в Європі, у тисяча дев'ятсот сорок першому – точна дата нападу Німеччини на ес ер ес ер. Ці твердження часто намагаються пояснити постфактум, мовляв, усе можна підлаштувати заднім числом. Але є проблема. Деякі з цих слів були зафіксовані ще до подій. Кремль, який не любив сюрпризів. У тисяча дев'ятсот сороковому році Мессінга викликали до Кремля. Не на сцену, не для шоу, на перевірку. Зацікавленість особисто виявив Сталін, і це важливо. Радянський диктатор не вірив у містику, але панічно не терпів неконтрольованого. За спогадами очевидців, перевірки були жорсткими. Йому наказували проникати в охоронювані флаєрс без перепусток, отримувати гроші в банку за порожнім папірцем, впливати на людей, які не знали, хто перед ними. Він пройшов. Після цього Сталін дозволив йому гастролювати Союзом і призначив персональну пенсію. Не як артисту, як людині, яку краще тримати поруч і під наглядом. Те, що не вкладалося в жодну схему. Справжня проблема для системи почалася пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Саме тоді Мессінг, за словами свідків, почав говорити не про війну, яка вже гримить, а про війну, якої ще не існувало навіть у політичних сценаріях. Він дедалі частіше впадав у дивні стани, розмовляв уривками, вживав образи, які здавалися безглуздими. Маленькі екрани в кишенях, жовто-блакитні прапори, імперія, що впаде, але спробує повернутися.
Тоді це не викликало ажіотажу. Холодна війна, ядерне протистояння, США і С Р С Р, світ був зайнятий іншим. Але хтось усе це записував. Щоденник, який не призначався для публікації. Секретарка Мессінга вела особисті нотатки, неофіційні стенограми і не літературні тексти, робочі записи, дати, фрази, дивні формулювання, те, що зазвичай не потрапляє в мемуари. Саме з цих записів уперше з'являється формулювання, яке сьогодні звучить лякаюче точно. «Бачу велику війну в землях, де течуть Дніпро і Дон. Вона почнеться в часи, коли люди говоритимуть зі світом через маленькі екрани». У тисяча дев'ятсот сімдесятих це виглядало як абсурд, сьогодні – як тривожний збіг. Остання ніч. І ось ми повертаємося до палати лікарні Боткіна. Листопад тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, кілька годин до смерті. Мессінг раптово сів на ліжку і почав говорити. Не загадками для сцени, не образами для публіки, а як людина, яка поспішає встигнути сказати головне. Він говорив про війну, яка почнеться під жовто-блакитним прапором, про східного володаря, який пошле війська на захід, і про те, що світ помилиться, думаючи, ніби все вирішиться на полі бою. А потім прозвучала фраза, яка стала ключем до всього цього розслідування. Підпис буде поставлено не там, де гримлять гармати, і не там, де всі чекають. Що саме він мав на увазі? Чому він говорив про скляний будинок, пустелю і море? І чому ці слова сьогодні намагаються не цитувати повністю? Саме з цього моменту легенда починає перетворюватися на геополітичну загадку. Після смерті Вольфа Мессінга система зробила те, що вміла найкраще – замовкла. Жодних гучних заяв, жодних розслідувань, жодних офіційних публікацій про його останні слова. У свідоцтві про смерть стандартне формулювання, в архівах – тиша. Але повної тиші не буває ніколи. Через роки почали з'являтися уламки, спогади медперсоналу, витяги з приватних щоденників, усні перекази, які надто добре збігалися між собою, щоб бути випадковими. І що далі відходив час, то чіткіше вимальовувався контур того, що намагалися не зберегти. Що саме він сказав і чому це важливо? У різних свідченнях слова Мессінга трохи відрізняються, але ядро незмінне. Війна, слов'янські землі, початок під жовто-блакитним стягом, східний володар і, головне, завершення, яке не буде тріумфом армій. Він наполягав, вирішальний момент настане не там, де стріляють, а там, де підписують. Це принципово важливо. Бо майже всі війни двадцятого століття завершувалися саме військовим переломом, капітуляцією, зайняттям столиці, розгромом армії. Мессінг же говорив про інший сценарій – економізи, дипломатичний, кулуарний. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році така логіка виглядала дивною. У двадцять першому столітті вона стає нормою.
Слова, які не вкладалися в епоху, один з найбільш дивних фрагментів – опис часу. Мессінг не називав дат, він описував побут. Люди носитимуть у кишенях екрани і говоритимуть з усім світом. У сімдесятих роках це не вкладалося навіть у наукову фантастику масового рівня. Персональні комп'ютери лише з'являлися в лабораторіях, про мобільний зв'язок у сучасному розумінні не йшлося взагалі. І все ж саме в таку епоху ми живемо. Далі географія – Дніпро і Дон. Два річкові басейни, які історично були межею імперій, фронтів і цивілізацій. Саме ці території десятиліттями вважалися стабільними. Саме тут, за логікою двадцятого століття, Великої війни бути не могло. Але вона сталася. Імперія, яка впала і повернулася. Ще одна фраза з записів, яку довго ігнорували. Імперія Леніна впаде, коли чоловік з плямою на лобі дасть свободу народам. Але через тридцять років вона знову піде через кров. У тисяча дев'ятсот сімдесятих це звучало як абстракція. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – як точний опис. Михайло Горбачов, родима пляма, розпад ес ер ес ер. А далі відлік у тридцять років. дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого року стають рубежем. Початок повномасштабної війни, спроба реваншу. Повернення імперської логіки, але вже в іншому світі, з глобальною економікою, санкціями, інформаційними війнами. І тут ми підходимо до найважливішого. Він упаде не там, де летів. Мессінг говорив, двоголовий орел спробує проковтнути тризуб, але впаде не там, де очікує. Це не просто метафора поразки, це вказівка на місце і форму цієї поразки. Не на фронті, не в столиці, не в символічній точці сили, а десь поза полем бою. І саме тут з'являється образ, який став ключовим для всього розслідування – скляний будинок, пустеля і море. За свідченням медсестри, в останні години Мессінг кілька разів повторив один і той самий опис. Шум кондиціонерів, скляні стіни, пустеля, що зустрічається з морем, давні торгові шляхи. Це не поетичний образ, це конкретні маркери. Скляний будинок – сучасний бізнес-центр або штаб-квартира міжнародної структури. Кондиціонери – спекотний клімат. Пустеля і море – Близький Схід або Південно-Східна Азія. Торгові шляхи – логістика, енергетика, фінанси. І головне, не в Європі, не в Америці. Це різко звужує коло. Чому це не фантазія? Скептики люблять повторювати, усе це розмиті формулювання. Але проблема в тому, що геополітика двадцять першого століття розвивається саме так. Великі війни більше не закінчуються лише перемогою танків. Вони закінчуються санкційними пакетами, переговорами щодо енергоносіїв, рішеннями фінансових центрів, зміною торгових маршрутів.
Реальні важелі впливу давно перемістилися з окопів у скляні офіси. І саме це робить слова Мессінга небезпечними навіть сьогодні. Питання, яке ніхто не хоче ставити. Якщо він мав рацію хоча б частково, то де саме може бути поставлено фінальний підпис? Чому він так наполегливо говорив про місце, але уникав назви? І головне, чи не відбувається цей процес уже зараз, поки світ дивиться зовсім в інший бік? Саме тут починається найцікавіше, бо можливих точок кілька, і кожна з них виглядає логічною. Коли журналіст стикається з передбаченням, перше правило – прибрати магію, залишити лише параметри. У випадку з Мессінгом вони дивовижно конкретні. Отже, фіксуємо умови, які він повторював наприкінці життя. Не Європа, не Америка. Схід зустрічається із Заходом. Пустеля поруч із морем або степ як транзитний простір. Скляні будівлі, ділові центри, кондиціонери. Давні торгові шляхи. Нейтральна або напівнейтральна територія. Це не пророцтво, це технічне завдання. Версія перша. Близький Схід без пострілів. Перший логічний напрям – Перська затока, Дубай, Абу-Дабі. Скло, сталь, кондиціонери. Пустеля, буквально за межами міста. Море за кілька хвилин їзди. Фінансові центри, де зустрічаються представники країн, які офіційно ворогують, але чудово домовляються за зачиненими дверима. Об'єднані Арабські Емірати вже давно виконують роль тихого посередника. Тут зустрічаються спецпредставники, нафтові лобісти, військові радники, які не залишають слідів у публічній дипломатії. Плюс енергетика – газ, нафта, ціни, логістика. Саме тут вирішується те, що робить війну можливою або неможливою. Але є проблема. Мессінг говорив не лише про багатство і спеку. Він говорив про перехрестя шляхів, де схід і захід не просто торгують, а врівноважують одне одного. Версія друга – степ як геополітичний буфер. Тут з'являється Центральна Азія. Астана, нині Астана, раніше Нур-Султан. На перший погляд, дивний вибір – немає моря. Але є степ, який у геополітичному сенсі часто виконує ту ж функцію, що й пустеля – простір між імперіями. Казахстан десятиліттями балансує між Росією, Китаєм і Заходом. Тут проходять маршрути нового шовкового шляху. Тут говорять мовою компромісів, а не ультиматумів. Схід зустрічається з Заходом. Це буквальний опис географічної ролі країни. Але знову ж, немає моря. Немає того символічного краю світу, який так настирливо звучав у словах Мессінга. Версія третя. Місто на розломі цивілізацій.
Туреччина, Стамбул. Місто, яке століттями було воротами між світами – Європа і Азія. Чорне море поряд, торгові шляхи історично тут. Посередницька роль уже реальна, а не гіпотетична. Саме тут укладалися угоди щодо зерна, обміну полоненими, гуманітарних коридорів. Саме тут Захід і Схід говорять, не дивлячись одне одному в очі через приціл. І все ж є одне але. Стамбул надто очевидний, надто публічний, надто символічний. А Мессінг говорив про місце, де ніхто не чекає. Фраза, яку довго ігнорували. У щоденниках, окрім відомих цитат, є ще одна, менш популярна. Вона майже ніколи не звучить у телепередачах. Там, де великий дракон торгує з орлом, там і буде поставлена остання крапка. У східній символіці дракон – це Китай, орел – С Ш А. Отже, йдеться не про фронт і не про столицю жодної з воюючих сторін. Йдеться про місце торгу між глобальними центрами сили. Версія четверта. Місто, яке живе з нейтралітету. Сінгапур – острівна держава. Один із головних фінансових вузлів планети. Місто скла, сталі й кондиціонерів. Море навколо. Торгівля – основа існування. Саме тут зустрічаються представники С Ш А, Китаю, Європи, Росії. Без прапорів, без камер, без заяв. Тут не підписують історичних угод. Тут домовляються, а потім світ прокидається в новій реальності. Сінгапур не є союзником у класичному сенсі, він – платформа. І саме це робить його найбільш небезпечно точною відповіддю на опис Мессінга. Не конференція, а тиша. Якщо уважно читати слова Мессінга, стає зрозуміло: він не описував саміт, він не описував прес-конференцію, він описував робочий день. Шум кондиціонерів, скляні стіни, ручки, папери, підписи. Ніякого пафосу, ніякого кінця війни в прямому ефірі. Просто момент, після якого війна втардейненс. Чому це важливо саме зараз? Бо якщо фінал війни вирішується не на полі бою, то головні події можуть відбуватися просто зараз, паралельно з обстрілами, зведеннями, заголовками. І тоді виникає страшне для будь-якої влади питання: а що, якщо результат уже визначається, але не там, де всі дивляться? Місце – лише половина формули, друга половина – час. І саме з ним Мессінг був обережнішим за будь-якого аналітика. Він ніколи не назвав років прямо, замість цього – цикли, повторення, природні маркери, які неможливо пришвидшити політичним рішенням. Це важлива деталь, бо той, хто називає точну дату, ризикує помилитися. А той, хто описує ритм, говорить про структуру процесу, а не про календар. Чому його осені не роки, а етапи?
Найбільш цитована фраза звучить так: коли листя пожовтіє вдруге після початку великого лиха, прийде перший знак примирення. Але справжній мир настане, коли квіти розквітнуть утретє. Довгий час ці слова трактували буквально: осінь як конкретний сезон, весна як конкретний рік. Але в щоденниках Мессінга є уточнення, яке зазвичай ігнорують. Він говорив про повні цикли, а не календарні періоди. Про моменти, коли світ повертається в ту саму точку, але вже іншим. Перший цикл – шок і спротив. Початок Великої війни – лютий дві тисячі двадцять другого року. Перший повний цикл – це не осінь дві тисячі двадцять другого року. Це період, коли суспільства ще живуть ілюзією швидкого фіналу. Коли всі вірять, що ще трохи і все вирішиться. Цей цикл завершується лише наприкінці дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього року, коли стає зрозуміло, війна затягується, а ціна буде системною. Другий цикл – втома і пошук виходу. Другий пожовклий лист – це не просто осінь як пора року. Це момент, коли економіки входять у режим виживання, союзники починають рахувати витрати, риторика поступово змінюється з «перемогти» на «не програти все». Цей цикл завершується восени дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді вперше серйозно з'являється питання не про фронт, а про архітектуру завершення. Не публічно, без камер. Це і є перший знак примирення, про який говорив Мессінг. Не мир, а усвідомлення, що війна не може тривати безкінечно. Чому квіти не можуть розквітнути раніше? Більшість інтерпретацій помиляється тут. Вони намагаються прив'язати третю весну до дві тисячі двадцять четвертого або дві тисячі двадцять п'ятого року. Але Мессінг говорив не про третю весну після початку, а про третю весну після перелому. Це принципово змінює рахунок. Якщо перелом – це усвідомлення і початок реальних переговорних процесів, кінець дві тисячі двадцять четвертого року, тоді перша весна після нього дві тисячі двадцять п'ятого року – перевірка намірів. Друга весна дві тисячі двадцять шостого року – закріплення рішень. І саме весна дві тисячі двадцять шостого року стає точкою, де формується справжній мир, а не тимчасова пауза. Чому Мессінг наполягав саме на весні? Весна – це не романтика. Це момент, коли стає видно, що пережило зиму. Те, що не має основи, зникає. Те, що вистояло, починає рости. У політиці весна – це час, коли угоди або працюють, або руйнуються. Саме тому справжній мир не може настати взимку чи восени. Він або підтверджується навесні, або виявляється фікцією. Коли планети вишикуються в ряд. Цей образ часто намагаються подати як астрологію. Але в контексті записів Мессінга це радше метафора одночасності факторів. Весна дві тисячі двадцять шостого року – це точка, де сходяться вичерпання воєнних ресурсів, переформатування світової економіки, нові політичні цикли у ключових державах, зміна ролі глобальних гравців. Не випадковий момент, а логічний результат довгого процесу. Чому він говорив про знак на небі?
Небо у Мессінга – це не містика, це простір, який бачать усі – супутники, глобальні мережі, інформаційні події, які неможливо сховати. Знак – це момент, коли світ раптово розуміє – реальність уже змінилася, навіть якщо формально війна ще не завершена. Головне – не кінець війни, а кінець епохи. Мессінг ніколи не говорив про тріумф, він говорив про після. Найбільші зміни будуть не на землі, а в головах людей. Саме тому фінальною точкою в його логіці не може бути дві тисячі двадцять четвертий чи дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це роки переходу, перевірки, торгу. А весна дві тисячі двадцять шостого року – це момент, коли нова реальність або стає стабільною, або світ знову скочується в хаос. Будь-яке справжнє розслідування закінчується не відповіддю, а розумінням, кому вигідна тиша. У випадку з Вольфом Мессінгом тиша тривала десятиліттями, і це найкращий доказ того, що його слова були не просто дивною легендою. Бо легенди не ховають, а от незручні конструкції майбутнього – так. Чому про це не говорили відкрито? Мессінг був небезпечний не тим, що передбачав, а тим, що руйнував базову ілюзію влади, ілюзію контролю. Він стверджував, що війни не завжди виграють сильні, імперії падають не там, де планують, фінальні рішення ухвалюються не під камери, а історія рухається повільніше, ніж політичні лозунги. Для будь-якої авторитарної системи це токсично, бо вона тримається на простих формулах – ворог, перемога, тріумф. Мессінг пропонував інше – виснаження, торг, компроміс, зміна мислення. Саме тому після його смерті не було спроб розкрити спадщину, лише контрольоване мовчання. Чому ці слова спливли саме зараз? Бо світ знову зайшов у фазу, де старі моделі не працюють. Ми бачимо війну, яка не завершується швидкою перемогою, санкції, які болять усім сторонам, союзників, які рахують витрати, і фронт, який перестав бути єдиним полем битви. Сьогодні вирішують енергетичні ланцюги, фінансові потоки, виробництво, терпіння суспільств. Саме це Мессінг і описував задовго до того, як ці слова стали мейнстримом аналітики. Він упаде не там, де летів. Ця фраза – ключ до всього сценарію. Вона означає, що поразка не виглядатиме як капітуляція, не буде одного дня кінця війни, не буде картинки для підручників. Натомість буде момент втрати сенсу, момент, коли продовження війни стає дорожчим, ніж будь-який компроміс. І це завжди відбувається поза полем бою. Скляні будівлі і тиша. Мессінг не описував столиці воюючих країн. Він не говорив про Брюссель, Вашингтон чи Москву. Він говорив про місце без емоцій, там, де немає прапорів, немає натовпів, немає історичних травм. Лише переговорні кімнати, графіки, контракти, папери з грифом «не для публіки». Саме там закінчуються сучасні війни. Чому фінальна точка не припинення вогню?
Припинення вогню – це пауза, мир – це архітектура. Мессінг чітко розрізняв ці речі. Він говорив, що справжній мир настане лише тоді, коли нові правила почнуть працювати, сторони приймуть втрати як факт, світ адаптується до нової реальності. Саме тому фінальною точкою в його логіці є весна дві тисячі двадцять шостого року, а не момент підпису. Весна – це перевірка. Якщо угоди пережили зиму, вони реальні, якщо ні, це була імітація. Що буде після? І тут Мессінг був, можливо, найточнішим. Він говорив не про тріумф переможців, а про переміну ролей, про світ, у якому сила більше не гарантує домінування, агресія стає економічно невигідною, а народи, які пройшли через випробування, стають прикладом не через зброю, а через стійкість. Це неприємний сценарій для імперії, але логічний для системи, який вичерпав старі формули. Чи був він провидцем? Це питання пастка, бо якщо відповісти так, нас запишуть у містики, якщо ні, доведеться пояснювати надто точні збіги. Набагато чесніше сказати інакше. Мессінг умів бачити структури, а не події. Він читав не майбутнє, а людську поведінку, логіку імперій і межі терпіння. А ці речі змінюються повільно. Останні слова не як пророцтво, а як попередження. Це смертю він сказав: найтемніша година перед світанком. Перемога приходить не тоді, коли її чекають, а тоді, коли вона найбільш потрібна. Це не обіцянка, це попередження про те, що фінал може не сподобатися нікому, але він все одно настане. Ми не знаємо, де саме буде поставлено останній підпис. Ми не знаємо, хто першим вийде з переговорної кімнати. Але ми знаємо інше. Війни двадцять першого століття закінчуються не на фронтах. Імперії падають тихо, а історія змінюється не в момент вибуху, а в момент рішення. І якщо Мессінг мав рацію, то, можливо, прямо зараз у скляному офісі на іншому кінці світу хтось уже формулює текст, який ми назвемо кінцем війни, лише через кілька років. Це було журналістське розслідування, а далі рішення за історією.